Думаєш почати кодити, але не знаєш, яку мову програмування обрати? Спойлер! Неправильний вибір може коштувати тобі років безглуздого навчання. Сьогодні розберемо найкращі мови у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб не витрачати час даремно, а одразу почати кар'єру. Frontend, бекенд, мобільна розробка, Game Dev, штучний інтелект. Розкладемо все по поличках. Ну що, починаємо? JavaScript – король фронтенду. Уяви інтернет без інтерактивності. Просто статичні сторінки, де нічого не рухається, немає кнопок, що реагують, немає динамічного контенту. Саме так виглядав би веб без JavaScript. Чому J S – король вебу? JavaScript зараз топ одна мова в світі. Все, що можна і не можна, можна написати на J S. Якщо обереш цю мову, промахнутися з кар'єрою буде доволі важко, хіба що готуєшся до конкуренції та вивчення нового фреймворку практично щороку. Після вибору власної мови можна обрати купу гілок розвитку. Frontend розробка. Серед усіх технологій я б обрав React, хоч і Vue трішки набирає обертів. Про Angular взагалі забудьте. Backend розробка на NodeJS або Full Stack, Mobile розробка на React Native, десктоп застосунки на Electron.js або Ionic. Тільки будь готовим, що на проєкті тобі потенційно доведеться робити усе підряд. Тут варто додати про надбудову на J S, TypeScript. Він додає строгість, стабільність і знижує кількість помилок динамічного середовища. Backend. Ох, як бекендщик я тут можу говорити вічно. Тут прям купка мов, які актуальні. Вже згадував JavaScript та NodeJS. Мій бро CSharp. Go. Java. Зовсім не бро, але роботи чимало. P H P. Старий, але не безкорисний. Python. Є ще зальоти по типу Ruby, але я не по таким забавам. Якщо коротко, то вибирати треба так. Якщо ви хочете на смузьові стартапи, веб три проекти та мати можливість світчитись між компаніями, JavaScript буде топ. Але якщо ви при цьому ще хочете мати і можливість працювати з A I, Data Science або вам не подобається JavaScript, Python теж буде топ-вибором. Якщо ви хочете писати бекенд для великих корпорацій, високонавантажені сервіси, це CSharp або Java. На мою думку, Java йде кудись не туди, тому все-таки зверніть увагу на шарпи. P H P – скоріше мова для роботяг, які завжди хочуть мати хоч якусь роботу, або їм просто комфортно у своєму середовищі. Go найкраще підійде для свіча з іншої мови вже для досвідчених чуваків, але потенціал з роками розкривається, і вона стає популярнішою на ринку. Також можу згадати C, C плюс плюс, але точно не радив би це новачку. Якщо у вас поки нема чітко сформованих бажань, CSharp буде гарним вибором, щоби закрити питання актуальності, простоти знаходження роботи в реаліях України та простоти вивчення. В JavaScript або Python конкуренція відчутно вища, по З П сильної різниці ви не відчуєте, зате не доведеться бути майстром різних фреймворків. Мобільна розробка Kotlin та Swift. Мобільні додатки – це те, без чого ми вже не уявляємо життя. І якщо ти хочеш створювати власні застосунки для смартфонів або працювати у великій I T-компанії, тобі потрібно обрати правильну мову програмування. Тут опустимо тему кросплатформених фреймворків по типу React Native та Flutter. На мою думку, якщо ви хочете в mobile, краще качати експертизу в нативних мовах, вони будуть жити набагато-набагато довше. У дві тисячі двадцять п'ятому році вибір максимально простий. Kotlin, якщо хочеш писати для Android.
Swift, якщо хочеш працювати з iOS. Обидві мови офіційно підтримуються Google та Apple, а значить, вони будуть актуальними ще багато років. Kotlin – найкращий вибір для Android. Google офіційно зробив Kotlin головною мовою Android-розробки. Колись тут домінувала Java, але вона поступово відходить у минуле. Kotlin простіший, сучасніший і більш зручний для мобільних додатків. Більшість великих контор вже перейшли на Kotlin. Swift – головна мова для iOS. Apple іде по стопах Google та також розвиває Swift і робить його єдиною мовою для своїх продуктів. Swift замінив Objective-C та став головним інструментом розробки додатків для iPhone, iPad, Apple Watch та macOS. Game Dev C-Sharp versus C++. Мрієш створювати власні ігри? Game Dev – одна із найскладніших, але і найцікавіших сфер програмування. А для того, щоб тут працювати, потрібно знайти правильну мову. У дві тисячі двадцять п'ятому році лідери в ігровій індустрії – це CSharp та C++. CSharp – основна мова для Unity, найпопулярнішого рушія серед інді-розробників і мобільних ігор. C++ – ключова мова для Unreal Engine, який використовується у великих трипл ей іграх. Розберемо детальніше Unity. Це найпопулярніші рушії серед розробників мобільних, V R та інді ігор. Чому ж варто обрати CSharp для новачків? Він простіший у вивченні, ніж C++. Існує величезна кількість туторіалів, курсів і документації. Unity активно розвивається та підтримується великими компаніями, такими як Microsoft та Apple. Ви можете легко перейти у бекенд розробку, якщо раптом передумали працювати в геймдеві. Але якщо ви все-таки хочете працювати над десктоп трипл ей іграми, тут однозначно ваш вибір C++ та Unreal Engine. Шлях буде довшим і складнішим. Першу роботу буде знайти складніше, але ентузіастів це ніколи не зупиняло. Штучний інтелект і автоматизація. Python versus Rust. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це ера штучного інтелекту, автоматизації та машинного навчання. Хочеш бути частиною цієї революції, тоді треба вивчити правильну мову програмування. І тут у нас два основних претенденти – Python та Rust. Python – король машинного навчання та автоматизації. Простий, популярний, має величезну екосистему. Rust – це про швидкість, безпеку та продуктивність. Все більше компаній використовують його для розробки A I рішень. Давай же розберемось, яку мову тобі обрати. Python – це стандарт для A I і домінує у сфері штучного інтелекту. На ньому найбільша кількість різних бібліотек по типу TensorFlow та PyTorch. Це одна із найпростіших мов програмування, де поріг входу мінімальний. Безліч готових фреймворків для швидкого впровадження A I в проекти. Python вже використовується у найбільших компаніях Google, Tesla, OpenAI, Nvidia. На мою думку, Python ще більше буде використовуватись у сфері A I, Big Data та автоматизації. За рахунок величезної кількості онлайн-курсів і програм ви можете швидко освоїти цю мову. Інтеграція A I у бізнес іде повним ходом, і Python буде основним інструментом. Але все-таки Rust складає конкуренцію Python у сфері A I. По-перше, перформанс Rust може бути у рази більшим за Python.
Окрім того, Rust пропонує безпечне керування пам'яттю, що ідеально підходить для оптимізації Machine Learning моделей. Також Rust активно використовується у High-Performance A I додатках по типу OpenAI. Також Rust все-таки краще підходить для low-level розробки. Які мови вже не варто вчити у дві тисячі двадцять п'ятому році? Отже, цього року не варто точно починати вивчення цих мов. P H P, якщо не хочеш бути роботягою. Java, навіщо, якщо є CSharp? Objective-C, iOS-розробка вже давно перейшла на Swift. Ruby, для вебу є кращі альтернативи по типу CSharp, NodeJS та Python. Perl, автоматизація давно перейшла на Python. Visual Basic, Microsoft зробив ставку на CSharp. Це моя особиста порада для вас, щоб я точно не почав вивчати зараз. Отже, друзі, якщо ви досі не визначились з мовою програмування, ось вам фінальний підсумок. Вибір залежить не тільки від популярності, а й від того, яку кар'єру ви хочете будувати. Якщо ви хочете у веб-розробку, то JavaScript – це must have. Без нього веб просто не існує. Для бекенду можете розглянути CSharp, NodeJS, Python. Вони відкриють вам шлях до багатьох крутих вакансій. Для мобільної розробки Swift ідеально підійде для iOS, Kotlin для Android. Для крос-платформи React Native або Flutter. Game Dev. Тут король CSharp завдяки Unity, а для топових трипл ей ігор знадобиться C плюс плюс. Якщо ви мрієте про A I, автоматизацію та Data Science, то Python – ваш вибір. Його люблять у всіх топових компаніях. Хочете працювати в серйозному корпоративному середовищі? Тут рулить CSharp. Він потужний, універсальний і дає змогу будувати великий бізнес-софт. А якщо хочете писати низькорівневий код та працювати з залізом, тоді варто придивитись до C, C плюс плюс. Що важливо запам'ятати? Не існує єдиної правильної мови. Головне знайти ту, яка вам подобається, і почати практикуватись. Плюс завжди тримайте руку на пульсі технологій, адже ринок швидко змінюється. А тепер питання до вас. Яку мову програмування ви обрали або вже вивчаєте? Напишіть у коментарях, поговоримо. Для себе я давно обрав CSharp. І для тих, хто хоче краще прокачатись у цій мові, у мене є одна пропозиція. Нижче під відео вас чекатиме посилання на мій інстаграм. Всі, хто напише мені в Дірект JUNIOR, отримає безкоштовний гайд, як C-Sharp розробнику отримати перший офер у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також не забувайте лайк, підписочку і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео про IT.